Саме в цьому будинку Янукович ховав найбільше вкрадених та надарованих пожитків. Помпезні хороми були закриті 3 роки. Тут 5 поверхів і 76 приміщень. За холом вітальня у 200 квадратних метрів, над головою люстри майже на 13 мільйонів євро. Вони з гірського кришталю італійських майстрів. Камін, дзеркала оздоблені дорогим камінням, вітражі, помпезні підсвічники і меблі, виробників яких тут вже знають. Походження всього цього добра екскурсоводи вивчали 3 місяці. Шик, блиск і позолота, дерево, мармур і ось такі колекційні речі полюбляв втікач Янукович. Цей рояль у лімітованій колекції, і таких у світі всього лиш 25. Його випустили у 2010 році до 70-річчя лідера гурту «Бітлз» Джона Леннона. І за орієнтовними даними, його ціна сягає 250 тисяч доларів. Поряд у кімнаті не менш ексклюзивна річ – музична скринька, технології її виготовлення 300 років. У кабінеті Януковича і досі його ордени. На стіні сімейний герб, зроблений на замовлення. У шафах книги, яким по 100 років. Поверхом вище спальні, ванна кімната. Тут теж багато позолоти і коштовних обрамлень. У коридорі речі втікача.